Всім привіт! Сьогодні у нас буде в і в основному велосипедний. Декілька тем будуть, буде просто, просто щось, щоб ви гарно провели час. Доброго ранку, виїхав трохи потренуватись і розповісти вам про ще одну цікаву тему. Багато хто задає мені питання, чому я їжу на дропах, на дропбарі, а не на флетбарі. Сьогодні підійму просто в логічному такому форматі тему, чого не МТБ. Чому троп-бари? Тут в Вільнюсі є таке місце Вала Кпаї, щось його мені здається, Віла Кампай якогось називають, типу кемп для велосипедистів. Насправді дуже класна річ. Я в цілому ненавиджу просто бігати колами там по стадіону, бігати там 5-10 кілометрів для мене це просто жах. Я ненавиджу їздити по колу, але тут коло реально прикольне, і мені що подобається, що воно вже якби окуповано велосипедистами. Ще ранок, але ввечері тут просто така мека. Тут зборище, і ти їдеш постійно в якомусь потоці тут коло 5 кілометрів. І ви просто по цьому колу наворачуєте-наворачуєте і дуже легко дозувати, скільки вам саме потрібно. Я тут найчастіше 50 кілометрів їжджу, тобто 10 кіл машину є де припаркувати, є просто де стартанути, потім де завершити. Тут кави є де попити. Потім саме місце реально класне. Тут всі автомобілісти вже звикли до того, що є велосипедисти, вони їздять у два ряди, ніхто не бібікає. Є невеличкий градієнт підйому, невеличкий градієнт спуску, але за 50 кілометрів тут може там. Метрів двісті підйому виходить, чи триста, тобто нічого такого, і от чисто, просто коли хочеться відпочити, коли не хочеться тулити кудись, коли ти не знаєш скільки ти проїдеш. Ну немає настрою. Знаєте, ти хочеш потренуватись, але реально брати коло на 80 кілометрів ти такий блін. Ну, може, просто настрою не вистачить. І Оце ідеальний такий варіант. Е, насправді хотілося б таке коло мати в кожному місці. Я думаю, що місцеві знають в кожному місті, де таке от така локація. Але я тут вперше таке для себе знайшов. Зараз чекаю ще деяких друзів. Вони на шосіках. Я теж себе строю, бути я на шосіку, я навіть сумочку і ГБ Спорт почепив, а не якусь велику. І їдемо. Я тут останній раз їхав середньою майже 32, ну сьогодні буде менше, давно не катався, тиждень десь може навіть більше. І зараз такий стан, хочеться просто покрутити педалі, відпочити. А стосовно теми цього відео, друзі, я просто буду розповідати вам, я не хочу ніяких тут особливо таких задроцьких речей, для цього є Вася, підписуйтесь на Васю. Він знову в строю і батрачить як не в себе. Відео реально класні, теж україномовні. Тож, хто не дивився Останні відео васька, заходьте. І от он вам там по циферкам, по термінам розкаже, бо я все ще знаю про дроббар, що тут є флеєр. О, флеєр теж Вася розповів. Це оцей кут нахилу. Вася полюбляє, чим більше сюди, тим краще, щоб сумок побільше навісити. Чи не полюбляє, і я насправді знаєте, думаю, щоб корисного розповісти. І просто я постійно читаю, особливо після якихось подорожей. А чи можливо на МТБ? А чому не на МТБ? Коли я їду по якимось там гревел-доріжкам, от як ми їхали з льохою останній раз, коли я не Черхаєк тестував, мені прям там багато хто писав: а чому не на МТБ? А ну і що тут не буде топілова за дробара, тому що я на дробарі їжу. Навпаки, я плюсів більше у флетбара знайшов. Коротше, зараз поділюсь думками після тренування, а ви потім зможете. Для себе саме обрати. Перші 30 кілометрів, середня була 25-26, потім щось ми поїхали. І навіть їхали по ровній дорозі 45. Було весело. Коротше, середня 29,2. Нормально. Причому я хотів відпочити сьогодні. Я навіть хлопцям сказав, але щось поїхали, то і поїхали. Коротше, стосовно керма. Я тут таку річ просто, як завжди хочу сказати. Кожен катається на тому, що йому подобається, і на тому, що йому зручніше. Я катався дуже довго і починав я власне з прямої палки, з слід Мені подобалось. Тобто я катався на МТБ. Один з найкращих моїх велосипедів. Досі я вважаю Jamis Драгонспорт. Кроме Лєвий, тільки найкращі враження залишились про нього. І я вам скажу, хто мене не знає, я дуже не люблю геморой. Ну тобто я люблю, щоб все було просто. Через це я не люблю всякі вейкбордінги, сноубордінги, лижі. Тому що тобі потрібно щось з собою таскати, кудись їхати, щоб з горки спуститись, Там екіп, лижі, струмляти. Я це не люблю. Мені, от від одної думки, вже становиться погано. Я навіть. В морі не купають, тому що блін, це гемарої. Треба потім соль все визмивати, перевдягатись, сохнути. Я не люблю цього. Так я знаю, що це якась стадія шизофренії. Як є з цієї точки зору для мене флетбар набагато більш приємний був би і правильний ніж дропбар. Чому? Тому що там все простіше. Зараз я вам перерахую декілька плюсів навіть для мене, де да і в принципі це плюси флетбару. Ну, наприклад, там немає обмотки. Оцього, друзі, оцього, що отак задирається, протирається, злазить, якщо ти багато їздиш. Що дуже нелегко, якщо порівнювати з гріпсами, намотувати в правильній послідовності. Її треба частіше міняти. Так, це якісь ще фетіш, тобто, насправді мені подобається, що ти там цю обмотку можеш якогось там кольору, є якісь брендові, але. Реально, чесно кажучи, набагато було б простіше просто гріпсу натягнути і забути про це. І, до речі, через обмотку є ще декілька мінусів у дропбарі. Чи плюсів у футбарі, наприклад, там ви можете дуже легко підлаштувати монетки. Ну тобто, ви просто вниз, вверх, і ви можете окремо монетки від гальмів налаштовувати і міняти. А тут ви можете під себе зробити фіт, байкфіт, тільки, коли ви ще не намотали обмотку. Тобто ви збираєте велосипед, ви повинні сам дуал виставити так, як вам вже буде зручно. Ви повинні це знати і потім робити обмотку. Коли ви зробили обмотку, то ви вже не зможете там нормально. Налаштовувати собі дуали. Це геморой. Більше за те, ви не можете окремо поміняти, там, наприклад, перемикач від гальмів, тому що вони в одному механізмі. І ще один плюс, що там, на МТБшках, на слідбарах, ви можете і гальмувати, і перемикатись набагато простіше, ніж тут. Тут теж можливо. Але це геморрой. на флетбарі більше варіацій. Тобто монетки у вас є такі, сякі, є крутілочки, кому потрібні. Наприклад, ви можете собі зробити систему на планетарці. Для всього для цього дуали це вже геморрой. Тобто, треба буде якось шукати, щоб їх нормально конектити з заднім перемакачем. Більш за те, є різні групи МТБшні групи, є шосейні групи, і насправді МТБшні – вони більш адаптовані для великих зірок. Я, як мандрівник, я люблю. Пригоди дуже потребую задню зірку, щоб вона була великою. Зараз мене 46, і От щоб поставити на 51 чи 52, мені потрібно реально заморочуватись. Це дуже непроста задача. А там ви просто обираєте і ставите. Вам не треба навіть міняти нічого. Можна перемикати ще лапку, і він буде закидати на п'ятдесяту зірку. Оце насправді круто. І от я так кажу, і думаю, блін, ну реально ж було б простіше мені їздити на флетбарі. Але друзі, я їздив на довгі дистанції на флетбарах і. Вся проблема в тому, що щоб там були якісь додаткові хвати, вам треба вже щось вигадувати. Чи там якусь палку собачити, чи роги ці собачити. І це все вже такі собі кастилі, бо вони не заміняють оцих хватів, які є тут. Я скажу, що на дробарі, ну, він мені зовні ще подобається, це вже так, знаєте, нюансик. Але тут є величезний плюс в тому, що в тебе як мінімум. Три офігенні хвати. Найчастіше я такий використовую, тобто він прям лягає під руку, і ви коли опустите руку, свою, ви побачите, що вона у вас от в такому стані, не от в такому, ви не обізяна. На флетбарі ви отак їдете, і це не природне положення руки. Якщо ви опустите, руки затікають. Отак набагато приємніше. У вас є такий хват. Такий хват для аеродинаміки чи просто щоб розвантажитись, і такий, як на флетбарі. Можна сказати, що я стільки плюсів флетбару прирахував, а тут тільки хват. Насправді, оця тема з хватами вона вирішує одразу багато проблем. Тому що коли ви їдете кожен день по 100 плюс кілометрів, це відчувається, і ви просто будете кончатись. Ну я кончався, коли їхав на флетбарі. Так, є різновиди. Це, наприклад, бабочки всякі, там молоко і таке інше. Але я вам скажу, що ви знаєте, в мене велосипед один для всього. От зараз я з тренування приїхав. Ну ви уявіть собі, їхати там в темпі 30 в середньому на бабочки. Ну це прям навіть звучить якось тупо. Молоко, Джонсонці. Вони не сильно гарно підходять для байкпакінгу. Треба замовляти якісь там сумки спеціальні, і ну це не дуже така тема, прикольна, тому що ці сумки треба, щоб для вас шили, чи які вироблені окремо. Там до речі, так тут же ще обмотка є і на флотбарі навіть поміняти майстраль набагато легше, тому що ти просто зняв монетки, зняв гальма. Перетягнув, наприклад, якщо в тебе перебилась там гідролінія чи щось таке, а тут тобі треба знімати обмотку. Ну і окрім хватів, це звісно ще сумки, тому що на дроп-бар набагато легше повісити все, що завгодно, і великі і просто міську сумочку, тому що магістралі не стирчать, це якби те, що вони під обмоткою, ще й плюс в даному випадку. Але все ж таки мене питають, от коли я їду суво по лісам, бо там тропинкам різним. Чому не обрати МТБ з LED баром? Ну і тут перша відповідь, як я вже сказав, що в мене в принципі один велосипед зараз мені немає чого вибирати. а з іншого боку, я і не обираю. Коли я їду в подорож, у мене там і так і так буде і гревел. І багнюка, і асфальт. Саме тому я вже багато років обираю дроббари, просто не такі, як шосейні, більш широкі і більш розвернуті з флером. І знову ж таки, люди будуть писати: я все життя їжу на флетбарі з сумочками, де я теж їздив. Просто я знаю, що це менш зручно, от і все. Як і, наприклад, їздити чисто по лісу, по гревелу, всякому жорстокому, зручніше на МТБ, але не постійно для мене. Саме тому в будь-якій сфері немає єдиного вірного рішення там, рецепту. Да? Беріть це і все. Буде гаразд. Кожен обирає для себе максимальний компроміс, якщо немає можливості користуватись різними вузькоспеціалізованими там приладами чи пристроями. І от хтось катається більше по лісу, менше по дорогам. Йому, напевно, більше підійде якийсь гарний крос-кантрійнік. Я, наприклад, для себе обрав, що для мене найуніверсальніше це ревел. І саме з дропбаром. баром Тому що, ну, от, я вам описав, як я використовую. Але це точно не для кожного. До речі, можливо, хтось не знає, але я скажу вам, що. Просто так брати і міняти, коли вам там заманеться флетбар на дробар і навпаки, неможливо, тому що, ну всі розуміють, тут різні групи перемикачей, все різне, тобто просто так взяти, замінити не вийде. Але окрім того всього, є навіть моделі велосипедів, які, наприклад, з дробаром і така сама модель з флетбаром. наприклад, як Firedale Weekender, там Archer чи. Там Арчер це з флетбаром і Номад це з дропбаром. Там навіть геометрія рами відрізняється, тому що, якщо я не помиляюсь, з флетбаром рама довша. Новий день я з пацанами он там, і там навіть їх велосипеди є. Ми, до речі, їх придбали тут вже місяці чотири назад, напевно. І тоді вони почали в них кататись. Не дуже багато їздили, але нічого. Сьогодні в Вільнюсі якесь свято, там велосипедний день, велосипедний марафон, льоха приймав участь. Я навіть зняв там велосипедистів багато дуже. І зараз ще сімейне таке свято. Ми з дітьми поїхали, просто трішечки прокатимось. Правда, у нас. Мерки будуть Льохіни, тому, що його родина не поїхала, і він нам віддав. Тому у нас така можливість з'явилася. Найшов бусик Garmin, і я тільки сьогодні дізнався, що вони випустили Enduro 2. Зарезервував, поїду купувати. ми з України класне свято. Насправді стільки велосипедистів активності сяки. Що... Туди з велосипедом краще несуватись, там просто нереально протиснутися. І от в таких містах, мені здається, щось нове демонструвати, там, чи спортпід, чи якісь там продукти це прям топ. От, от сюди б з BlackPack прийти, тому що люди про це дізнаються. Я зайшов, подивився, о, Enduro 2 вже є, тому я свої фенікс зараз продам подешевше. На нашій барахольці завжди дуже вигідні пропозиції, тому підписуйтесь, я буду зливати щоб пошвидше. І для огляду буду брати. Ендуріки собі. Тут дізнався розуміти, що вони вже тут є. І у нас скоро старт буде, ми не будемо прям змагатись. Льоха сьогодні вже змагався, виграв все, що тільки можна було. Yeah. Да? Yeah. Кубок термінатора. Усі кубки і 50 кілометрів перше місце, і 100 кілометрів перше місце. Да, він і 400 сьогодні вже проїхав. Нефігано виграно. на сто п'ятсот. А зараз ще буду просто з дітьми такі родини. Там вже на старті толпляться. І я знаю, що хтось там точно буде намагатись виграти щось. Ми просто позаду поїдемо і спокійненько собі гарно час проведемо. Це у нас старт. Я знаю, що відео про рулі, але ви знаєте, я можу про що завгодно в своїх відео. Тут ще й сімейний блог. Одне коло проїхали, афігенно насправді. І круто, що це не змагання, а це просто така велопрогулянка. Тому що змагання були зранку, тут і 100 кілометрів, і 50 їхали. А зараз це така сімейна тема. Хтось все ж таки хоче позмагатися. Не розумію навіщо тут, тут навіть не чекають місця. Але прикол в тому, що сюди зареєструвалося 9900 що-то там людей. Ви прикиньте? І це нарахуючи тих, які ще прийшли сюди. Тобто тут реально 10 тисяч людей катосять зараз. Оце реально свято. Прикиньте для відносно невеличкого міста. Так, ну хоч медальки не давали, діти виграли вечерю суші. Вони захотіли суші і було реально дуже смачно. Це ми не виграли, а купили. Так, ну давайте все ж таки повернемось до основної теми про кермо. Чому я катаюсь на дроббарі і що кому рекомендую, тому що як ви вже зрозуміли з моїх розповіді, у флетбару є велика кількість переваг. Як я завжди кажу, ніякої формули для всіх немає. Але для себе я так основні правила вибрав. Це для тих, хто буде думати. Якщо ви завжди катаєтеся по місту, то мені здається, що тут можна обирати що завгодно, але все ж таки, флетбар, напевно, простіший і в обслуговуванні найголовніше. Тобто, легше буде з ним просто жити. Тобто сіті, байки, ком'ютінг, мені здається, це легко може бути флетбар. Точно я вважаю, що флетбар потрібен для екстриму, для лісу і для таких речей, де ви повинні керувати там на стежках, на трейлах якихось. От там флетбар точно потрібен. А от дропбар, мені здається, це для тих, для кого велосипед для пригод, тобто на якому ви мандруєте, на якому вибираєтесь і дуже нерідко більше, ніж на один день. Тобто, якщо ви їздите багато, далеко, дуже часто ви їздите не з маленькою швидкістю по дорогам, а інколи виїжджаєте і на гревел, то мені здається, дроббар. Ар, тут прямо буде в тему, тобто це кермо для пригод. Для мандер, я так вважаю. Хоча, якщо дивитись на те, якими спочатку були дробари, вони були маленькими і вузенькими, і більш на аеродинаміку зорієнтованими для шосерів. А зараз, через те, що дуже популярна тема з гревелами, а на гревелах люди катаються і по стежкам, і по навіть доволі екстремальним маршрутам, то дробари вже є і широкі і з великим флеєром, тобто керувати в лісі можна легко. Хоча я ж кажу, якщо ви тільки для екстриму берете для кроскантрі, мені здається. Краще все ж таки розглядати МТБ з флетбаром. І от кажучи, стосовно мене, так як у мене один велосипед, то я звик використовувати саме один для себе універсальний. Я не кажу, що він для всіх універсальний, але для мене гревел з дропбаром – це найуніверсальніший вибір. І саме тому, що я постійно з сумочками, саме тому, що я їжджу багато і інколи далеко, мені це кермо підходить набагато більше. Хоча я знаю, що є величезна кількість людей, які мандрують з флетбарами і теж все в них. Гаразд. Тобто тут ще і справа звички, і мені здається, навіть якщо ви дуже довго їздили вже на флетбарі і звикли ваші руки мандрувати з ним, то і з вже такої не буде, як у мене. Наприклад, якщо я зараз сяду на флетбар і поїду там на декілька тисяч кілометрів. От така, друзі, у нас серія вийшла. Такий трошечки відеоблог з велосипедами. Тобто не тільки одна тема, ще й свято було. Сподіваюсь, вам подобається. Зараз буде. Інколи виходити щось таке, тому що щось робити потрібно, знімати хочеться, хочеться потроху відновлюватись. Мені це потрібно. Може вам не потрібно, мені потрібно. Так що, якщо хочете, підтримайте лайком, коментарем, буду дуже вдячний. Ну а якщо хтось хоче ще й на Патреон підписатись чи спонсором стати, все є в описі. Дуже вам всім дякую, всім пока.